Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Taras Plakhtiy, і зараз я представлю вам динамічну мережу, змінну структуру суспільно-політичних організацій як альтернативу традиційним ієрархіям. Динамічну мережу можна вважати способом організації колективної діяльності великих груп людей в раціональній площині з метою узгодження та реалізації спільних цілей та отримання колективного блага. Спершу зупинимося на загальних проблемах, для вирішення яких і була спроєктована динамічна мережа. 100 років тому німецький партійний активіст Роберт Міхельс в результаті своєї практичної діяльності в середовищах політичних партій сформулював залізний закон їх олігархізації. Суть цього закону полягає в тому, що суспільно-політичні організації будь-якого типу неминуче вироджуються у владу малої групи обраних, в олігархію. Аналізуючи переродження політичних партій внаслідок дії цього закону, причинами його існування Міхельс вважав об'єктивну необхідність лідерства, прагнення лідерів ставити на чільне місце свої власні інтереси, довіру натовпу до лідерів і загальну пасивність мас. Виходячи з сучасного розуміння природи ієрархічних соціальних систем, можна виділити наступні їх основні негативні надсистемні якості, які в сукупності ідентифікуються як залізний закон олігархізації Міхельса. Перше. В ієрархічно збудованих організаціях відбувається процес концентрації влади і власності на вершині ієрархії. Одночасно з цим процесом відбувається пасивація переважної більшості рядових членів внаслідок нерівномірного розподілу інформаційних потоків по структурі, що створює передумови для маніпулювання альтернативами. Друге. У процесі життєдіяльності ієрархічних організацій відбувається наростання суперечностей між членами керівного ядра внаслідок жорсткої конкурентної боротьби між ними за вплив на зміст рішень, що приводить до перманентних поділів ієрархічних суспільно-політичних організацій. Третє. Для ієрархічних організацій характерна негативна селекція, рух нагору по вертикальних ліфтах далеко не найкращих членів в силу того, що в ієрархіях підніматися вверх мають більші шанси учасники з вищою варіабельністю поведінкових схем, яка притаманна тим, хто готовий це робити, незважаючи на морально-етичні обмеження. Четверте. Ієрархічні організації вразливі до перехоплення влади існуючими більш організованими суб'єктами зовнішнього середовища різного типу, шляхом прихованого впливу на лідера або частину керівного ядра.
У країнах західної демократії для блокування дії описаного закону структури політичних партій були суттєво модифікованими у напрямку перерозподілу владних повноважень з верхніх на нижні рівні ієрархії шляхом застосування демократичних механізмів типу праймеріс, ускладнення алгоритмів та процедур внутріпартійної життєдіяльності тощо. На жаль, в основі більшості українських суспільно-політичних організацій лежить архаїчна структура 300-літньої давнини, проста жорстка ієрархія, що обумовлює їх відповідні якості. Для справедливості слід сказати, що консервація ієрархічної будови українських суспільно-політичних організацій є наслідком цивілізаційного тиску русского міра у різних його державних формах, структурною основою якого є азійська деспотія або, іншими словами, ординство чи ханократія. Причому значна частина України впродовж кількох останніх століть перебувала в зоні безпосереднього впливу організаційної культури відповідного типу, що обумовило деформацію традиційної для українців організаційної поведінки та втрату їх спроможності до ефективної самоорганізації. На відміну від бізнесових, суспільно-політичні організації у своїх програмних документах декларують захист та реалізацію інтересів усіх своїх членів чи певної соціальної, класової, національної, релігійної чи інших груп. Причому найвищим керівним органом у таких організаціях являються загальні збори, конференція або з'їзд. Таким чином, за своїм задумом, суспільні політичні організації є мультирозумними соціальними організмами, головна задача яких, на відміну від організмів біологічного типу, де реалізуються інтереси єдиного розуму, є узгодження інтересів усіх членів та колективна дія в узгодженому напрямку. Проте на практиці вся повнота влади у них зосереджується у кращому випадку в руках колегіального органу, президії, правління, політбюро тощо, члени якого, усвідомивши свої власні інтереси, співробітничають. А в гіршому в руках одного лідера, який розпоряджається нею на власний розсуд одноосібно. Процес концентрації влади і власності у керівному ядрі суспільно-політичних організацій обумовлений тим, що для них залізний закон олігархізації Міхельса є похідним більш широкої проблеми – трагедії спільного, яку таким чином вперше сформулював професор біології з Каліфорнійського університету Гаррет Хардін. Вона полягає у неспроможності великої групи людей ефективно управляти їх спільним ресурсом загального користування, яким для суспільно-політичних організацій є їх сукупний авторитет, що може бути представлений як символічний капітал організації. Тут слід розуміти, що такий символічний капітал може бути легко конвертований у владний чи фінансові капітали, і навпаки, володіючи владним чи фінансовим капіталом, можна легко отримати символічний. Неспроможність досягати колективного блага великими групами людей, на відміну від малих груп, блискуче довів американський соціолог Мансур Олсон у своїй роботі «Логіка колективної дії».
На противагу йому американський політолог та економіст, нобелевський лауреат Елеонора Остром у своїй роботі «Керування спільним» описала історичні приклади більш чи менш успішного керування спільним ресурсом задля досягнення колективного блага великими групами людей в умовах самоорганізаційних суспільних систем та сформулювала принципи їх успішності. Отже, динамічна мережа – це змінна структура суспільно-політичних організацій, яка спроможна забезпечити ефективне керування їх спільним ресурсом, символічним капіталом колективно, всіма членами організації, що разом складають велику групу людей. Можна стверджувати, що електоральна вага будь-якої суспільно-політичної організації у великій мірі визначається числом та ефективністю діяльності її первинних осередків. Проте з означених вище причин і за рідкими винятками, у більшості українських громадських організацій та політичних партій вони практично не працюють. У кращому випадку їх бурхливу діяльність імітує керівне ядро. Розглянемо особливості роботи типового первинного осередку. Зазвичай показовими є кілька найперших зборів та динаміка зміни чисельності їх учасників. Визначимо, які процеси впродовж короткого періоду нівелюють захоплення високими ідеями чи ідеологією та пасивують активістів, що долучилися на початку. Для цього проаналізуємо перебіг зборів у первинних організаціях чисельністю до сотні учасників. Коли оголошується чергове питання порядку денного, всі активізуються, навперебій пропонуючи власні альтернативи вирішення поставлених задач. Ця стадія супроводжується зростанням активності учасників та майже повною відсутністю конфліктів. Далі починається обговорення запропонованих альтернатив. При цьому можна спостерігати легкі випади авторів протилежних за змістом альтернатив один проти одного та утворення клік і коаліцій авторів схожих ідей та їх прихильників. На стадії прийняття рішень цивілізовані умовності поступово відкидаються і починається процес жорсткого протистояння прихильників найбільш підтримуваних альтернатив, які мають шанс набути статусу групового рішення. Причому автори конкуруючих альтернатив не спроможні об'єктивно оцінити чужі ідеї та поступитися на їх користь. Адже перемога їх альтернативи безпосередньо забезпечує зростання рангу у групі, боротьбу за який обумовлює наша етологічна, тобто тваринна природа, активізуючи кожного учасника групи. З кожним наступним питанням порядку денного рівень агресії учасників зростає, а протягом кількох наступних зборів чітко визначається неформальний лідер, який володіє абсолютним авторитетом і агресивно реагує на активність інших членів групи, вбачаючи в ній посягання на його ранг. Внаслідок такого перебігу групових процесів більшість учасників розчаровується у спільній роботі, пасивується та зазвичай покидає групу, не бажаючи терпіти авторитарні замашки лідера чи бути втягнутими у конфлікт між претендентами на цю роль.
В олігархічних партіях чинником, що компенсує описані відцентрові процеси, є матеріальне заохочення, а в партіях ідеологічного типу – сліпа віра в непомильність вождів та готовність підкорятися їм ради реалізації ідеологічних цілей. В підрозділах виробничих та адміністративних організацій, де використовується матеріальне стимулювання, після фази конфлікту відбувається стабілізація групової динаміки та розподіл ролей між учасниками – генератор ідей, розробник, координатор, оцінювач тощо. А фабула подальшої взаємодії учасників визначається позиціями у групі та співвідношенням ваги формального та неформального лідерів. Здатність учасників провести власну альтернативу до статусу групового рішення залежить від багатьох чинників, наприклад, харизми, психологічних якостей, напору, опору зі сторони інших авторів тощо. Проте той, кому в кінцевому результаті це вдалося, самореалізувався та отримав приз – більш високий ранг у групі, а ті, кому не вдалося, залишилися з негативним осудом, який накопичується і при досягненні певного рівня спричиняє їх вихід з організації. Такий механізм відтворюється з невеликими варіаціями щоразу у будь-яких людських групах. Він обумовлений етологічною складовою людської природи, яка запускає процес рангування. Його інтенсивність визначається рівнем розвитку даного суспільства, поточною організаційною культурою, а також типом задач, які стоять перед групою. З іншої сторони, наша соціальна природа проявляється у співробітництві, альтруїзмі, взаємодопомозі, взаємоповазі та інших людських якостях та поведінкових схемах, що спостерігаються поміж учасниками людських спільнот. Співвідношення етологічного і соціального у будь-якій людській спільноті на кожному етапі її історичного розвитку визначає динаміку соціально-психологічних процесів у групах, задає тип домінуючих у ній організаційних структур та складає фундамент актуальної організаційної культури. Отже, етологічна складова людської природи запускає процес рангування всередині груп та на міжгруповому рівні, позитивним наслідком чого є наша природна активація в умовах конкуренції між учасниками, що обумовлена людською потребою зайняти якомога вищий ранг. А негативним конфлікт, який, руйнуючи поле довіри, визначає лідера, структурує групову ієрархію, витісняє з неї основних конкурентів на лідерство, започатковує процес пасивації всіх інших її учасників та передує формуванню групового мислення, яке детально описав американський психолог Ірвін Дженіс. Зроблений аналіз дозволяє запропонувати надійний спосіб підвищення ефективності первинних осередків суспільно-політичних організацій. Він полягає в активації учасників групи внаслідок тривалого утримання їх конкурентної взаємодії у безконфліктній фазі групової динаміки шляхом переключення уваги з процесу рангування на колективне вироблення, прийняття та виконання рішень. Розглядаючи функціонування первинних осередків як циклічну послідовність певних видів діяльності, спостереження, орієнтування, прийняття рішень та їх реалізацію згідно циклу OODA Джона Бойда, опишемо технологію практичного втілення цього способу в умовах реальних суспільно-політичних організацій.
Спостереження учасники первинного осередку здійснюють, безпосередньо отримуючи інформацію з засобів масової інформації та від оточуючих. Виконання рішення найбільш ефективно здійснюється групами ієрархічного типу, тому у проектах рішень передбачено визначення лідерів, відповідальних виконавців кожного прийнятого рішення та склад виконавчих груп. Залишається детально розглянути два види діяльності циклу OODA – орієнтування та прийняття колективних рішень, які можна реалізувати лише під час зборів, що проходять за певним алгоритмом. Під час роботи зборів учасники первинного осередку структуруються у малі групи, приблизно однакової чисельності, у відповідності до їх компетентності за профілями діяльності або за іншими критеріями, що визначаються типом задач, які доведеться вирішувати. Перший крок роботи відбувається у складі профільних груп за методикою мозгового штурму, коли учасники обговорюють задачі та генерують альтернативи рішень без їх критичного аналізу. Це дозволяє практично повністю уникнути конфліктів, що позитивно впливає на взаємостосунки між учасниками та сприяє творчій самореалізації кожного з них. Результатом роботи на першому кроці є список альтернатив, які виробила група. Отже, факторами, які обумовлюють прискорення процесів групової динаміки на цьому кроці та активують учасників груп, є з однієї сторони відчуття присутності інших, чужих груп, що автоматично запускає процес міжгрупового рангування, а з іншої – більша розкутість та сміливість думок внаслідок відсутності жорсткої критики висловлених ідей в рамках мозкового штурму. Далі члени первинного осередку структуруються у перехресні групи, кожен учасник яких представляє власну профільну групу. Тут вони по черзі доповідають про вироблені альтернативи у профільних групах та в процесі обговорення отримують від колег зауваження, критику, поради, доповнення, нові альтернативи. Робота в перехресних групах відповідає другому етапу процедури мозгового штурму – обговорення вироблених альтернатив у групах з іншим складом. Особливістю цього кроку є незаангажована критика учасниками перехресної групи вироблених альтернатив. Адже вони не брали участь в їх виробленні і тому особисто не зацікавлені в просуванні однієї з них для закріплення свого рангу. У таких умовах доповідач має змогу оцінити ставлення колег до кожної з представлених ним альтернатив безвідносно до їх авторства та отримати додаткову інформацію в процесі обговорення. Причому в перехресних групах кожен по черзі виступає в ролі доповідача від власної профільної групи та в ролі експерта, який поряд з іншими експертами обговорює доповіді колег. Оскільки кожен з доповідачів є носієм думки своєї профільної групи, у даному випадку носієм набору вироблених альтернатив, то жоден учасник перехресної групи не спроможний в ірраціональний спосіб своєю харизмою, авторитетом чи психологічно-емоційним впливом змусити доповідача змінити її. Навіть колективна думка перехресної групи не зможе переважити думку профільної групи, оскільки остання складається з найбільш компетентних учасників цього профілю.
Описаний розподіл рольових позицій учасників у перехресній групі та алгоритм їх чергування виключає виникнення конфліктів, які супроводжують процес рангування, стабілізує динаміку соціально-психологічних процесів у групі, надає кожному учаснику первинного осередку можливість раціонально вплинути на формування рішення на стадії обговорення альтернатив, а також дозволяє всім учасникам виробити власну позицію по кожній альтернативі на основі аналізу всієї доступної інформації, яка вільно циркулює по осередку, та співставлення позицій як різних груп в цілому, так і позицій кожного з колег зокрема. Отже, каталізатором активності учасників на цьому кроці, окрім протікання процесу рангування на міжгруповому рівні, є описаний тип рольових позицій, у яких взаємодіють учасники в перехресних групах. Наступний крок відбувається у складі початкових профільних груп, в яких учасники обговорюють всю отриману в перехресних групах інформацію та на її основі визначають кінцеве рішення. Особливістю роботи на цьому кроці є кардинальна зміна статусу учасників. Тепер кожен з них є представником власної перехресної групи, що посилює його позицію та нівелює тиск як зі сторони потенційних неформальних лідерів, так і груповий тиск в цілому, позбавляючи необхідності проявляти конформну поведінку. Це дозволяє кожному учаснику активно опонувати навіть визнаним лідерам, що було б неможливо у групі з класичною динамікою соціально-психологічних процесів. Додатковим каталізатором активності учасників на цьому кроці є свідоме чи несвідоме розуміння власної спроможності протистояти неформальним лідерам, що обумовлює неможливість природного завершення процесу рангування. Через це претенденти на ролі неформальних лідерів змушені вдовольнятися своїм призначенням доповідачами або тимчасовими відповідальними виконавцями чи координаторами роботи виконавчих та проектних груп з перспективою відповідальності за практичне втілення прийнятих рішень якісно і в строк. Завершальний крок відбувається в режимі пленарного засідання, де доповідачі від профільних груп оголошують узгоджені проекти рішень, які без обговорення ставляться на голосування. У разі їх підтримки починається процес виконання рішень у складі ієрархічних виконавчих або проектних груп на чолі з відповідальними виконавцями чи координаторами. Початок нового циклу нівелює всі формальні ранги попереднього, що змушує відповідальних виконавців сумлінно ставитися до своїх обов'язків. До важливих якостей динамічних мереж можна віднести наступні їх особливості. Перше. Високу атрактивність, яка полягає з однієї сторони в захопленні учасників самим процесом їх взаємодії у групах різного типу, а з іншої – у розгортанні перед кожним учасником фабули розвитку подій відразу у кількох малих групах, що охоплюють весь склад мережі. Внаслідок вільної циркуляції інформації кожен учасник за короткий час складає об'єктивну думку про всіх інших учасників мережі. Аналізуючи роботу функціональних груп з позиції зовнішнього спостерігача у динаміці, будь-який учасник здатний об'єктивно оцінити потенції кожного зі своїх колег та зробити відповідні висновки у випадку голосування за їх обрання чи призначення на відповідальні посади.
Друге. Динамічні мережі володіють системними механізмами, які автоматично, внаслідок відповідно організованої комунікації, забезпечують вихід у рефлексну позицію кожного з учасників, що сприяє пошуку рішень більш високого рівня. Це стається спочатку у перехресних групах внаслідок необхідності сформулювати для її учасників узагальнену позицію власної профільної групи, а потім у профільних групах, коли доводиться розповідати про реакцію учасників перехресної групи на свою доповідь. В динамічних мережах долається ефект Деннінга-Крюгера, за дослідження якого автори отримали у 2000 році Нобелівську премію в галузі психології. Суть цього ефекту полягає в тому, що люди, які мають низький рівень кваліфікації, роблять помилкові висновки і приймають невдалі рішення, але не здатні усвідомити свої помилки в силу свого низького рівня кваліфікації. Це приводить до виникнення у них завищених уявлень про власні здібності, у той час як дійсно висококваліфіковані люди, навпаки, схильні занижувати свої здібності і страждати недостатньою впевненістю у своїх силах, рахуючи інших більш компетентними. Таким чином, у звичайних умовах менш компетентні люди в цілому мають більш високу думку про власні здібності, ніж це властиво людям компетентним, які до того ж схильні припускати, що оточуючі оцінюють їх здатності так само низько, як і вони самі. Внаслідок переструктурування учасників динамічної мережі у групи різного функціонального типу, запропоновані всіма учасниками альтернативи чи складові рішення в профільних групах набирають статусу групової думки, і саме в такому статусі раціонально обговорюються в перехресних групах з іншим складом учасників. Це знімає особистісний фактор завищення чи заниження уявлень про свої здібності окремими учасниками та, відповідно, позбавляє їх можливості особисто настоювати чи не настоювати на власних пропозиціях. Описаний алгоритм роботи первинного осередку складає основу функціонування суспільно-політичних організацій зі змінною структурою динамічних мереж. Він забезпечує безконфліктну колективну діяльність усіх учасників по реалізації програмних цілей впродовж тривалого часу шляхом рівномірного розподілу сумарної роботи між ними та координації їх виконання в процесі групової взаємодії. Ось один з реальних прикладів роботи громадських активістів у динамічній мережі під час зборів стратегічної групи громадсько-політичного руху «САМ» 28 січня 2012 року. Високий рівень особистого досвіду та підготовленості учасників, кожен з яких є самодостатнім громадським діячем, актуальність для них питань порядку денного обумовили високу якість обговорення, включення кожного з учасників в процес колективної роботи та їх активність. Причому ця активність не була погашена між особистісними конфліктами завдяки алгоритму роботи динамічної мережі, який забезпечив максимальне її спрямування на пошук оптимальних рішень.
А то могут ли ваши проекты быть тиражированы?
Ну, тиражувати історію успіху стандартна схема.
Окей, я конкретно за процедурою в дужках обов'язково на реєстрації, там часто дійсно буде залежати.
Дякую за увагу. Нехай щастить!